Всім привіт! Вітаю вас на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду оперативну пам'ять від компанії Goodram, бренд I R D M, модель Pro D D R чотири Deep Black у парному виконанні два по вісім гігабайт, частота три тисячі шістсот мегагерц. За ціною дуже доступний варіант, а по характеристикам підійде для систем не топового ігрового рівня, але для збірок від тисячі до півтори тисячі доларів саме те. Чому? Показую в огляді. Починаю з пакування. Комплект не виглядає яскраво. Кожна планка запакована в окремий пластиковий блістер. На стікері користувач бачить лише мінімальну інформацію про кіт-комплект. Більше інформації на самих модулях. Чорний колір – це перше, що впадає в очі, коли береш до рук планку пам'яті від I R D M Deep Black. На мій погляд, це найбільш затребуване забарвлення у консерваторів, але не звичайних ентузіастів-консерваторів, а тих, хто хоча б вибирає відкритий корпус чи відкрите віконце хоча й би для материнської плати, на якій буде видно ці модулі пам'яті. Пристрій на огляді – це преміальні модулі пам'яті на восьмишаровій платі пі сі бі, тому що це серія I R D M Pro. Модулі прикриті низькопрофільними радіаторами матового чорного кольору з обох боків. Товщина невелика, тому перешкод для встановлення великого баштового кулера на материнку у вас не буде. Під кутом можна добре побачити логотип виробника у правому нижньому кутку I R D M Pro by Goodram. Це ще раз підтверджує нам, що продукт зроблений та протестований у Польщі на власному підприємстві бренду. Лицьова та тильна сторона модулів відрізняються лише наклеєним стікером з маркуванням. Якщо подивитися з торця, то можна побачити, що радіатори виконані двома окремими пластинами, що не з'єднані між собою. Радіатор не став віддрати, щоб показати, що там знизу, тому що він приклеєний на термоскотч. З порожнього боку, де немає модулів, радіатор через термопрокладку зістикований з текстолітом. Основні технічні характеристики модулів пам'яті оперативної I R D M Pro бачите перед собою. Для довідки уточню, що ця серія випускається у вигляді модулів на вісім та шістнадцять гігабайт, а також у парному виконанні, яке може працювати в двоканальному режимі на шістнадцять та тридцять два гігабайти. Також модулі пам'яті I R D M Pro можна знайти в схожому технічному виконанні, але в білому кольорі. Лінки на чорну та білу версію в описі до цього ролику. А вже ж я би рекомендував вам брати двоканальний варіант. Технічні параметри системи, на які я тестував цю пам'ять, бачите перед собою. Так, це система на D D R чотири, не на D D R п'ять.
Тому що це, на мою думку, ще занадто дорого. Після встановлення модулів в корпус система розпізнала їх правильно. Перед вами інформація про планки та ікс ем пі профілі. Один з вбудованих профілів підвищує робочу частоту до трьох тисяч шістсот мегагерц. Зміни у таймінгах при цьому вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок два, а напруга один і тридцять п'ять вольт. Результати однієї планки в бенчмарку АІДА шістдесят чотири перед вами. На мою думку, результати хороші і повністю відповідають моїм очікуванням. Пам'ять довела свою стабільність у роботі в графічних пакетах, системах монтажу відео, при роботі з архівами, запакуванні та розпакуванні. А також у важких іграх модулі поводять себе передбачувано і не перегріваються. Підводжу підсумок. Комплект пам'яті irdm Pro Deep Black ді ді ар чотири однозначно робоча пара, на яку хоч і не одягали комплект підсвічування і не фарбували в яскраві кольори, але свою функцію він виконує дуже надійно. Та й виходить, що покупцю нема необхідності переплачувати за зайвий антураж. Заявлені виробником характеристики підтверджую. Таймінги назвав би звичайними, але дуже робочими. Як я й казав на початку, вони не для топ-ігрових збірок, але для П К ціною тисячу-тисячу п'ятсот доларів саме те. Якщо виникли питання по цим модулям оперативної пам'яті, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі! Не забуваємо про підписку на канал та лайк під цим відео. Буду вам за це дуже вдячний. До зустрічі!